Розмір має значення, як то як би не
<laughs> Розмір завжди має значення.
В завдатку. Тобто люди мають різний досвід, і коли до нас приходять клієнти, то хтось каже: "Я передавав $500, не більше". А є друга зворотня сторона. Там у нас не там порівняно недавно була угода. Ми колись купляли, давали 5 тисяч доларів завдатку, і від тих клієнтів тепер, як ми продаємо, теж хочемо 5 тисяч доларів завдатку. Тобто всі повинні розуміти, немає фіксованого розміру завдатку, це є домовленість між сторонами. Але від чого воно впливає? На що я завжди, коли ми працюємо з власниками чи з клієнтами, наголошую. Тобто впливає, по-перше, від терміну договору завдатку, тому що якщо ми говоримо про короткий термін, там, наприклад, ми сьогодні домовились, зустрілись там вівторок, а погоджуємо, що в нас там на п'ятницю договір. Ми говоримо всього-навсього про 3 дні. Ризик продавця, що він там зніме з реклами на 3 дні, чи ризик покупця, що за ті 3 дні щось там таке неймовірне зміниться, є зазвичай менший, ніж коли ми говоримо про довші терміни, там 2 тижні, місяць, тому що ми розуміємо, що за місяць вже якраз різних форс-мажорних ситуацій може скластись набагато більше, ніж коли ми говоримо про 3 дні. Тому з практики зазвичай як практикуємо? Чим довший термін, тим стараємося дати більший завдаток, як намір того, що у нас там нічого ніде не поміняється. Та?